Чого цей магнум стоїть так довго за три тисячі вісімсот доларів? Ну от скажи мені, чому він не продається?
Може би ми відос не показували, чуєш? Може, думають, що це трупачело. А насправді це робочий Магнум дві тисячі четвертий рік, Євро три. Поїхав би він рідненький давно на Африку, а...
А чого не їде?
але він на автоматі. Давай я покажу в сал- в салоні, вискочу, ти мене придержи. Опа! Бо ці магнуми, диви, шкожа рожа, прикинь, шкіряний салон тут. Шкіряний, поворотна сідушка, там все хорошо, автономочки і отака коробка. Диви, Магнум, все на стілі.
Ти ще покажи труби, які в нього.
Машина пібіка, тут все оригінал. І можеш показати, як воно там виглядає ззаду. Так що, кому треба, берете, їдете, не, не, не труп.
Ні, то він і взаду в хорошому стані.
Ціна відповідає машині. Дуже, причому в позитивному напрямку, бо задешево, я б сказав, для такої, для такого магнума. Приїжджайте, Рівне.